Привіт! Мене звати Анастасія, і я жінка, яка постійно шукає баланс між бути сильною і дозволити собі слабкість, між встигнути все і просто видихнути, між самореалізацією і тим, щоб хоч іноді не думати взагалі ні про що. Я дизайнер, я люблю розвиток, я люблю красу і я вірю в силу гармонії. Але знаю, що допомогло мені знайти себе як жінку по-справжньому. Це не черговий тренінг, не книжка з психології, а звичайний танець. Я усвідомила десь вже це тут, в Канаді. Я щиро вірю, якщо ти почнеш танцювати, твоє життя зміниться. І я гарантую це на 100%. Але є дві умови, про які я розповім пізніше. Тому дивись це відео до кінця. І в мене до тебе зараз питання. Скажи чесно, був у тебе момент, коли енергія на нулі, усе дратує, а хочеться просто втекти від рутини, від обов'язків, від сім'ї, від самої себе. Я вже ж була там. Але сьогодні я хочу поділитися тим, як саме танець стали моїм джерелом енергії, радості і повернення до себе. До себе як жінки. Поговоримо про важливість танців для жінок. Знаєш, якщо подивитись на жінку не через призму соціальних ролей, там, мами, дружини, керівниці чи студентки, а глибше, через природу, то стає зрозуміло, що жінка – це про рух, про енергію, про емоції, про текучість. Це про здатність створювати, любити і наповнювати цей світ. Її тіло – це не просто там фізична оболонка, так, чим ми користуємось, а це вмістилище життєвої сили. У 2016 році Harvard Health опублікував дослідження, яке показало, що ритмічний рух, зокрема танець, так, значно покращує як фізичний, так і ментальний стан. Виявилось, що танці не тільки тренують тіло, а й стимулюють мозок, підвищують рівень дофаміну та серотоніну, це ми кажемо про гормони щастя, та знижують рівень кортизолу, гормону стресу. І це не дивно, бо жіноча енергія за своєю природою пов'язана з тілом, особливо з такою тілесною активністю, де є ритм, м'якість, грайливість. Жінка у природному стані не статична, вона пульсує як хвиля. І коли вона довго завмирає, наприклад, там, як я можу сидіти часами, годинами в офісі, тримає все в собі, контролює, не дозволяє собі емоцій, тіло буквально блокується. Ми можемо відчувати зажими в нашому тілі, і потік енергії зупиняється. Але коли вона починає танцювати, щось у ній згадує, хто вона. Бо рух – це пробудження. Танцюючи, ми наче запускаємо всередині себе процес, таке оновлення. І частини тіла, які спали, так, то вони знову починають оживати. Жінка, яка танцює, вона повертається до себе, до справжньої, до тієї, яка сміється очима, фліртує з життям, яка не мусить бути завжди сильною, все встигати чи подобатись усім. Бо танець – це прояв емоцій, свобода і плюс грайливість. І в танці немає там як треба, немає бути смішно, немає чи виглядаю я там якось дивно. Є тільки ти, музика і твій стан. І ти можеш бути будь-якою ніжною, дикою, грайливою, глибокою. Це простір, де ти вільна і можеш робити, що хочеться. І от саме ця свобода, вона зцілює. Танець повертає нас до тієї, хто ми є насправді, до плинності, до м'якості, до здатності бути в потоці. Це не про ідеальну якусь там хореографію, так? Це про стан, про те, як ти раптом усвідомлюєш: я жива, я відчуваю, я є тут. До речі, у японських практиках є таке поняття, як Карейдзуї – це висохле русло струмка, яке оживає під час дощу. І от саме жінка в танці – це якраз той струмок, що повертається до життя. За даними різних досліджень, включно з роботою American Dance Therapy Association, навіть 10-15 хвилин спонтанного танцю можуть знизити рівень стресу на 20-30% і покращити якість сну, і підвищити стресостійкість, підвищити концентрацію, активувати дофамін, це ми говоримо про мотивацію, так, окситоцин, про довіру та серотонін про наш настрій. І ти це реально відчуваєш, ніби через тіло проходить така, знаєте, тепла хвиля, яка стирає тривогу, роздратування, втому. Бо ми в процесі руху ми з'єднуємося з самими собою. А і ще один важливий факт і аспект – це внутрішня терапія. І тут я буду казати про зумбу. От уяви, ми танцюємо в парку, люди поруч, хтось дивиться, і в цю мить хоп, таки налетає, знаєте, як хвиля. Сором, скутость, внутрішній критик, що про мене скажуть, я виглядаю дивно, мені це не личить, я не можу там рухатись як треба і таке інше. І от саме тут починається ось ця магія, бо ми не просто танцюємо, ми проживаємо ось ці глибокі емоції, які носили з собою роками, знаєте, як цей рюкзак, який все важче і важче. Через танець виходить наш сором, невпевненість, страх виглядати не так, і цей лист можна продовжувати. І після цього приходить щось неймовірне, приходить відчуття свободи, свободи бути собою, бути живою, бути справжньою, багатогранною. І ось це я називаю терапія, м'яка, але дуже-дуже глибока. Бо я бачу, коли танцюють жінки, як змінюється їх стан. Це той стан, коли ти виходиш з танцю іншою, зі світлом в очах, з тією ледь вловимою, але відчутною жіночою силою.
І це світло, ця енергія, вона просто лється далі. Ви не можете себе уявити. Вона лється на твоїх дітей, на партнера, на подруг. І врешті, загалом на ось цей всей світ. Ми просто заряджаємо, дівчата, послухайте мене, ми заряджаємо цей світ. І продовжу про зумбу. Чому саме зумба? Давай скажу тобі тут одну важливу річ. Тобі не потрібно нікуди йти, щоб почати танцювати. Дійсно, можна просто зараз увімкнути улюблену пісню і рухатись. І це вже буде просто великий плюс для тебе. Неправильно, негарно, але так, як хочеться іменно твоєму тілу. Я так і робила. Ще до війни, до всіх цих подій я майже щодня просто вмикала музику на повну і танцювала вдома. І це було для мене як дихати. Це зараз я розумію це, що це була моя така терапія, моя форма звільнення, моя радість, те, що мене наповнювало в той момент. І я це робила інтуїтивно. А потім настала нова реальність, і в якийсь момент я ніби втратила цю звичку, я переїхала в іншу країну. Ну, в принципі, я перестала просто це робити. Ми всі стали такими дуже обережні з життям. І тому зараз, повертаючись до руху, до себе, я дуже хочу сказати тобі одне: просто танцюй. Це дуже сильно допомагає. Не для когось, там, не для оцінки, не для гарної форми, а просто для себе, для свого настрою, для свого дихання. Дай от собі цей дозвіл просто включити музику, танцювати. Дозвіл на рух, дозвіл на сміх, на себе ось цю справжню. Навіть якщо це буде одна пісня вранці на кухні, це буде твоє життя, там в навушниках, якщо там ти не одна вдома. І от саме тут для мене з'явилася зумба. Бо зумба для мене це не спорт, це свято. Це як опинитися на вечірці, де кожна рухається як хоче, бо ніхто не дивиться і не оцінює. Тут не потрібно виглядати правильно, не потрібно бути хореографинею. Просто рухаєшся вільно. Так, інструктор показує, а ти танцюєш у своєму ритмі, зі своїм тілом, з того місця, де ти є. І я думаю, що саме в цьому вся суть. Дати собі дозвіл бути, дихати, жити, насолоджуватися. Бо зумба – це фітнес і танець. Це просто таке ідеальне комбо. Замість там стандартних 20 повторів, танець, що дійсно захоплює. Тіло працює, а ти цього просто не помічаєш, бо ти кайфуєш, ти насолоджуєшся. Ти пливеш у ритмі, зливаєшся з рухом, і от вже година пролетіла.
А ти така наповнена, щаслива, з блиском в очах, це я просто обожнюю. І плюс музика, знаєте, така, що прям хочеться жити. Латиноамериканські, афро, тропічні ритми, хіп-хоп. І навіть якщо ти прийшла втомлена, вже на третій пісні ти починаєш усміхатися, на п'ятій ти кричиш разом з усіма, на восьмій відчуваєш себе живою, бо музика, вона відкриває серце і дає тілу голос, вона наповнює, вона заряджає. В зумбі немає там ніякого одноманіття, бо кожне заняття – це така нова пригода. Бо, по-перше, це нова ти, ти приходиш завжди різною на тренування. Тут немає якогось такого одного стандарту. Є простір для твоїх змін, твоя унікальність. І сам танець, він адаптується до тебе, а не ти до нього. Плюс ми танцюємо групою жінок. Ми всі різні, але коли ми разом, то це вже якась магія. А вже ж там спочатку, як я казала, ти можеш соромитись, але вже через кілька хвилин ти ловиш цю енергію інших, і вона веде тебе. Там посмішки, вигуки, те, що ми кричимо, легкість, і ти вже більше не одна. І дійсно це дає таку неймовірну підтримку бути в колі жінок. І як же я казала, що ми кричимо, так, реально кричимо, це не від болю, <laughs> це від радості, це не про бути стриманою, так, це про звільнення, про а і прям із серця. Це енергія, яка виривається назовні і залишає після себе таку легкість, просто неймовірну. Бо ми всі наші там зажими, ком в горлі, ми все це просто відпускаємо. Бо зумба – це про свободу, про сміх, про дихання, про жіночість. Ту, яка жива, справжня, не для когось, а для тебе. Без порівнянь, без оцінок. Та, що танцює, бо вона дійсно хоче. Та, що вільна, бо дозволила собі цю свободу. Бо зумба насправді є про свободу, про таку жіночість, знаєте, не ось таку гламурну, так, а от про справжню, природню, там, дику, ніжну, живу. Плюс того, що ми зараз, наприклад, танцюємо на природі, ми прям з'єднуємося, знаєте, з цією природою. І ось в цій атмосфері, в цій енергії народжується щось нове, от щось своє. Я не можу це об'яснити, це просто треба спробувати. Неважливо, скільки тобі років, який у тебе досвід, який сьогодні день чи який настрій. Бо зумба – це той формат, який працює з усіма завжди. Прийшла втомлена, так, мене зараз здує. Прийшла втомлена, наприклад, підзарядилася. Прийшла щаслива, стала ще, ще, ще щасливіша. Там, прийшла без сил, отримала крила. І це не просто слова, це реально працює, дівчатка. Послухайте. Ви просто спробуйте і все зрозумієте. А потім прийдете ще і ще. Так, ну я тут вже багато-багато чого розповіла. І я думаю, що декілька слів я розповім про себе стосовно мене. Мій шлях почався ще з дитинства. Там сцена, акробатика, нагороди, любов до руху, що дійсно пульсувало в мене завжди. Після фітнесу пройшли мої власні танцювальні зустрічі, я організовувала. А зараз моя мрія здійснилася, і я отримала сертифікат зумба-інструктор, і на зараз я можу офіційно ділитися цією енергією. До війни я танцювала майже щодня, я казала, це було моє дійсно джерело життя, і тільки зараз я розумію, як я до цього інтуїтивно прийшла. Після переїзду я перестала це робити, але зараз повертаю і більше за все хочу ділитися цим із вами. Коли я дивлюся на жінок після зумби, це мене настільки надихає, що думаю, блін, вау, ось це круто. І змушує віддавати ще більше. Зумба – це вибір. Вибір себе, це любов до себе, це шлях до внутрішнього світла, до здоров'я, до сили. І я щаслива, що можу бути вашим провідником у цьому процесі. Через свою любов і через любов світу, яку я щиро передаю вам. Знаєш, моменту не буде. Ніхто не прийде і не дасть тобі ідеальний час, настрій чи якісь там ідеальні умови. Його просто не існує, поки ти не створиш це собі сама. Якщо ти не починаєш зараз, то нічого не зміниться. Якщо вкотре скажеш там потім, то ти знову відкладаєш себе. І тут, нарешті, я розповім про ці дві умови, завдяки яким танець змінить твоє життя на 100%.
По-перше, це регулярність. А по-друге, це задоволення. Без нього просто нікуди. <laughs> Якщо ти не будеш отримувати задоволення, а повір, ти будеш отримувати, то буде обов'язковий результат. Підписуйся на мій інстаграм, я там ділюся усіма новинами про зумбо, про танці, про натхнення, про мої майбутні теперішні групи. І якщо тобі відгукується все те, про що я кажу, то залишайся на зв'язку. І пиши мені, як твоє життя змінилося. Але не чекай, бо моя мета – ще одна жінка з сяючими очима. Моя мета – це ти. Па-па!